Слава нашому Богу! Чудову пісню ми тільки що могли слухати про церкву Ісуса Христа. І саме я про це хотів би сьогодні проповідувати. Про церкву Ісуса Христа, яка возлюблена їм більше усього. Про це написано, що так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І тим, хто полюбили Його, написано, Він дав владу називатися і бути дітьми Божими, належати до цієї церкви, слава Йому. Я зачитаю одне місце, яке записано в посланні апостола Павла до Римлян, 12 розділ, з першого вірша буду читати. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віри, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. До цього місця. Апостол Павло тут говорить про тіло, яке являється церквою Ісуса Христа. В іншому місці він говорить: голова церкви Христос. Христос то є голова церкви. І часто, коли ми говоримо про те, що я є якийсь певний член в церкві Ісуса Христа, я виконую якусь певну ту чи іншу функцію, то часто хочеться сказати: ну, напевно, я є око. Я добре все бачу, я бачу, що происходить зліва і справа.
Думаю, що ні. Біблія говорить, що голова церкви є Христос. Очі належать голові, вуші, уста належать голові, розум належить голові. Так хто тоді я в церкві Ісуса Христа? Можливо, я рука? Якщо порахувати членів церкви Ісуса Христа, то на всіх рук і ніг не хватить. Можливо, я палець, можливо, мізинчик. Хто я в церкві Ісуса Христа? Мізинчик, маленький палець? Ні, мабуть, що не мізинчик. Мізинчик, якщо добре постарається, царапне тіло, то за один раз може знищити добру тисячу живих клітинок в організмі людини. Можливо, я кусочок нігтя на цьому мізинчику. Можливо, я хоча б кусочок нігтя. Дивно звучить, так? Але в церкві Ісуса Христа мільйони членів, які виконують певну ту чи іншу функцію. І нам всім хочеться бути або рукою, або ногою, або якимось таким важним членом в цьому тілі, тому що ми є якби важні. Але як на рахунок того, що я ота маленька клітинка, яка непомітна в тілі людини живої, але яка виконує певну ту чи іншу функцію. Ви знаєте, що вчені підрахували, що в тілі людини від 30 до 100 мільярдів живих клітин, які існують окремо одна від однієї, але составляють одне тіло. Клітина, вона має такі три важливі функції. Вона питається тим, що предоставляє їй цей організм. Вона виростає, вона ділиться, розмножується. І цим самим розвивається тіло. Такі три важливі функції. Якщо в цю клітину попаде не те харчування, яке потрібно для цієї клітини, це 24 елемента. Я трошки про це читав, і мені стало цікаво. Якщо в живу клітину потрапляє не те харчування, яке їй потрібно, вона починає хворіти, неправильно ділитися і помирати. Оце, що ми в природі наблюдаємо, така хвороба, як рак, це неправильне ділення клітинок, живих клітинок. Якщо клітина починає ділитися хаотично, неправильно, там виростає ракова опухоль.
І ми знаємо, коли росте в тілі людини рак, ця пухлина, вона рано чи пізно дає про себе знати і болить всьому тілу. І все тіло починає працювати на те, щоб лікувати ту рану. Коли болить маленький палець на нозі, чи на правій, чи на лівій, і сильно болить, то голова дає команду всьому тілу, і це тіло йде в аптеку і купує якесь лікарство, яке би зменшило ту біль там, на тому пальці, який знаходиться на нозі. Не думали про це? Якщо я являюся одною тою частинкою в тілі Ісуса Христа, в церкві Його, то чи правильно я функціоную, чи виконую я те, що потрібен виконувати? Чи харчуюся я тою поживою, яка потрібна мені для правильного життя? І ще одна така функція клітини. Якщо клітина збивається з ритму, вона не проходить довго часу, вона помирає. Взагалі вона може жити довго, на протязі всього життя організму. Скільки живе людина, стільки й може жити здорова клітина. Але кожного дня в тілі нашому мільйони клітин, вони помирають. Тому що пройшов якийсь збій. В клітину попало не те, що потрібно було. Так само і наше життя, якщо ми харчуємося від того, що для нас предназначив наш Господь Ісус Христос, це Слово Боже, то ми будемо функціонувати і виконувати те, що ми маємо виконувати. Ми маємо составляти це тіло. Навіть Біблія говорить простішими словами, років 200 назад, 300, люди не могли навіть порозмірковувати на те, що в тілі людини є якась там клітина. І Бог говорив простими словами до народу, який оточував його. Ісус Христос говорив такі слова, що Він є лоза, Він є той корінь і те стебло, а ми є віття. І якщо віття, яке належить до цієї лози, воно не буде приносити плоду, не буде виконувати ту функцію, заради якого воно там знаходиться, то те віття засихає або його відтинають і викидають у вогонь. Це було зрозуміло для тих людей, які слухали Ісуса Христа. А ми сьогодні глибше можемо на це порозмірковувати.
Якщо людина не віддасть себе, як отут я прочитав, в жертву для Бога, живу, благу і угодну, то вона не може принести плоду, вона не може виконати ту функцію, до якої призвав нас Ісус Христос. Ви знаєте, що в Біблії перше місце, де згадується слово «любов», це місце описує Авраама і Ісаака. Там, де Господь говорить до Авраама: оцей син єдиний, який є в тебе, якого ти любиш, візьми його і піди на гору Моріа і принеси його там в жертву. Дивно, перше місце в Біблії, де згадується слово «любов», і там говориться про те, що потрібно віддати. Жертвена любов. Там, де говориться «любиш», віддай. І ми знаємо цю історію, коли Бог пообіцяв Аврааму, що у тебе народиться син, від якого буде велике потомство, в якому були дані, в цьому сині були дані великі обітниці. І Авраам чув це. Авраам повірив Богу, і він побачив, що стається по словам Господнім. Сара, жінка його, яка була 100 років, була неплідна, і від неї народжується цей син. Авраам переконався, що Бог робить щось в його житті. Він повірив Богу. І ось приходить такий випадок в житті Авраама, коли Бог говорить йому такі слова. Оцього сина, на якому великі обітниці є, який в тебе один, його візьми і піди на ту гору, яку я тобі указую, і принеси його там в жертву. Авраам одного ранку прокидається, бере сина цього, бере своїх слуг, бере дрова, бере огонь і йде на те місце, куди йому повелів Господь. Приходить поближче до того місця, говорить до слуг своїх: ви залишайтесь тут, а я і син візьмемо дрова, візьмемо огонь і підемо і принесемо жертву. Ісаак не був таким маленьким, що не розумів, що таке жертва. І ось він іде зі своїм батьком, піднімаючись на цю гору. Я думаю, що він в першу чергу звернув на те увагу, що немає жертви, немає агнця. І він починає до свого батька задавати такі запитання. Батько, ось дрова, Ось вогонь. А де жертва? Де той агнець, який має бути принесений в жертву? Ісаак бачить, що щось не так, щось не за тим планом іде. Є тільки батько і є тільки він. Вони йдуть на безлюдну ту гору, де не може бути із чистого животного або овечка, або ще якесь чисте животне, яке принести в жертву. Можливо, якесь дике зустрінеться, але воно не предназначено було для жертви. І він задає вопрос для свого батька: ось дрова, ось вогонь, де жертва? І батько йому говорить: Бог усмотрить собі жертву. І ось ми вже зачитуємо цю картину, як це происходить на тій горі. Я не думаю, що 120-річний батько зміг би сина свого там 20-30 років саме в розквіті сил взяти, зв'язати його силою і положити на той жертвенник. Я думаю, швидше сила знайшлася б у того сина зв'язати батька 120-річного. Але ми бачимо таку картину. Ісаак зв'язаний на жертвеннику. Я думаю, що це було добровільно. Я думаю, я не буду стверджувати це, тому що ця жертва стала прообразом тієї жертви, яка по багатьох роках, більше тисячі років пройшло, і подібна жертва сталася на тій Голгофі, де Ісус Христос добровільно приніс себе в жертву. Як би цікаво це не виглядало, але в той момент Бог змилувався, і Ісаак не був принесений в жертву. Бог переконався, що Авраам настільки любить його, що він готовий був би віддати сина свого однорідного. В іншому місці написано, що Авраам вірив, що Бог сильний із мертвих воскресити сина його, на якому були великі обітниці від Бога. Він вірив, що Бог сильний воскресити з мертвих. І це саме произошло по багатьох роках. Наступають такі дні, коли Ісус Христос народжується і добровільно приносить себе в жертву. Приходить такий час, до якого ніхто не міг нічого зробити Ісусу Христу. Хотіли із гори.
Хотіли із гори зіштовхнути Ісуса Христа, хотіли камінням Його побити, хотіли багато зла причинити Йому, але їм не вдавалося цього. Але приходить такий час, коли учні залишають Ісуса один на один. Він благає них, щоб побули з Ним, щоб помолилися, щоб розділили ту горе і печаль, яке нависло над ним. Тінь смертна нависла над ним. Але він добровільно йшов на це. Всі залишили його. І ось приходить Юда, який один із учнів, вибраних ним, і приводить із собою вояків. Приходить зрадник. І вони шукають Ісуса Христа. І Ісус говорить: ось я. Візьміть. І з того моменту Бог віддає себе добровільно в руки тих, хто знищує Його, хто знущається над Ним. І все доходить до того, що Він стає справжньою жертвою. Його вбивають. Але вірний і праведний Бог, так як Авраам вірив, що Бог сильний Ісаака, сина його, на якому обітниці Господні воскресити із мертвих, так само смерть не змогла втримати Ісуса Христа в тому гробі, в тій могилі, куди положили Його, привалили каменем, запечатали римською печаттю. Ніхто не мав права вскрити того гроба. Нічого не змогло стримати. Можна подумати, яке здивування було в тих воїнів, які побачили зломану печать, відкинутий камень і пустий гріб. А вони були поставлені римською владою стерегти цей гріб. І ніщо не допомогло, ніщо не втримало Ісуса Христа там у гробі. І ось це слово, яке я зачитав спочатку, що нам потрібно себе представити в жертву, в жертву для Бога, живу, благу, угодну і совершенну, щоб нам виконати все те, що належить виконати нам в церкві і в тілі Христові. Це є настільки глибочайша тема, над якою ми повинні розмірковувати. Ми, християни, маємо виконати це в своєму житті, тому що ми належимо до того тіла, яке є Христос. Знову ж таки, згадаю ще одну історію, яка трапилася. Був один маленький такий хлопчик, в якого в руках Було 5 хлібів і 2 рибки. І ось він знаходиться в оточенні багатьох людей. Написано, що там було більше 5000 людей. І ні в кого не було що поїсти. І ось цей хлопчик, який має на руках 5 хлібів і 2 рибини, про нього говорять там, що Ісусу Христу говорять, що є тут хлопчина, у якого є 5 хлібів і 2 рибини. І приходять до нього, щоб взяти цей хліб і цю рибу, якою, можливо, він запасся для того, щоб не бути голодним. І ось він стоїть перед вибором: віддати цей хліб, на який він надіявся, що сьогодні і завтра, і післязавтра, коли він буде слухати Ісуса Христа, він буде їсти цей хліб і цю рибу і не буде голодувати. І тут до нього приходять і говорять: Христос просить цей хліб і ці дві риби. У нього два вибори: залишити цей хліб і цю рибу для себе і не голодувати, і віддати Ісусу Христу. І, можливо, прийдеться поголодувати. Але ми бачимо, коли читаємо цю історію, як сталося, цей хлопчина віддає цих 5 хлібів і 2 рибини. І проходить небагато часу. Зовсім небагато, можливо, година, дві, три. Недовго проходить часу. Перед цим хлопчиною стоїть 12 кошів з хлібом і з рибою. Отіх 5000 людей, які оточували його, можливо, більше, тому що написано, що то були дорослі люди, а там було багато ще дітей. Можливо, більше, набагато, можливо, 10 тисяч людей. Вони були ситі. А перед ним стояло 12 повних кошів з хлібом і з рибою. Так само і в нашому житті ми можемо стояти перед вибором, коли діло йде до того, щоб ми тіло своє, своє життя віддали в руки Господні. Знаймо, що якщо ми залишимо все для себе, для свого життя, то Біблія говорить в іншому місці, хто хоче душу свою зберегти для себе, той погубить її. А хто ради Господа віддасть її, то її збереже. Дивно звучить, коли людина не розуміє, про що річ іде. Звучить як про життя людини. Хто погубить життя своє, то його збереже.
А хто збереже своє життя, то його погубить. Якби не зовсім вміщається в наш розум, але це говориться про нашу жертву, яку ми маємо віддати ради нашого Господа, який ми знаємо, яку жертву приніс. Він себе не пожалів до смерті і смерті хресної, так полюбивши нас, щоб ми сьогодні мали надію на вічне життя. Ми як ота маленька клітинка в цьому живому організмі, але ми знаємо, що поки цей організм живе, поки ми харчуємося правильною їжею, ми будемо жити. І якщо нам десь там маленькій клітинці болить, то ця біль відчувається в голові. Якщо нам болить, то це болить самому Ісусу Христу. І Ісус Христос все зробить для того, щоб врачувати ту біль. Все тіло, вся церква Ісуса Христа, вона поспішить для того, щоб залікувати ту біль. На прикладі нашого життя, на прикладі нашого організму і тіла. Тому я не буду більш розвивати цю думку, але я хотів би, щоб ми віддали себе в жертву Ісусу Христу. І ми принесемо багато плоду. Часто плід можна побачити тільки після того, як произошла смерть. Зерно, яке вкидається в землю, воно помирає. Але виростає коріння, яке несе стебло. Виростає стебло, на тому стеблі виростають плоди. І приходить час, і проходять жнива. І замість одного зернятка буває багато зерна. Так само і наше життя, якщо ми не жаліємо його ради Христа, ради того, що Він зробив для нас, то знаємо, що навіть через смерть, після Воскресіння, ми побачимо багато плоду, який не ми произвращаємо, а произвращає Слово, яке живе в нас, яким ми рухаємося і існуємо. Ми є частина цього тіла, церкви Ісуса Христа, тому радіймо цьому і слідкуймо за тим, щоб ми виконували ту функцію, над якою поставив нас Ісус Христос. І не превозносьмо себе, не думаймо про себе, як апостол Павло говорить, більше, як належить. Не думаймо, що ми око, що ми можемо судити ближнього, всіх бачить, хто правильний, а хто ні. Не думаємо. Не думаємо, що ми вухо, що ми все так чуємо і все так розуміємо. Знаходьмось на належному місці, щоб принести плід живий і святий для нашого Бога. Амінь.